Вітаємо всіх у нашому огляді. Сьогодні ми заглибимось у те, що чекає українців в Італії у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Проаналізуємо найсвіжіші дані з різних статей, досліджень, ну і, звісно, офіційних повідомлень. Поговоримо про легальний статус, роботу, житло, мову і підтримку. Власне, наша мета – зібрати найважливішу практичну інформацію.
Так, і спробуємо зрозуміти, як усі ці правила та можливості працюють на практиці. Особливо, знаєте, з урахуванням продовження тимчасового захисту.
От саме з цього й варто почати. Джерела кажуть, тимчасовий захист продовжили до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто permesso di soggiorno per protezione temporanea діє. Але е, чи це означає, що все автоматично і нічого робити не треба? Як це пояснюють?
Ну, тут є важливий момент. Сам статус продовжується автоматично. Це завдяки рішенню Є С і, власне, італійському указу «Декрето Мілле Пророги». Однак от, щоб оновити саму фізичну картку дозволу, тут, ймовірно, треба буде чекати вказівок від місцевої квестури – квестура.
Ага, зрозуміла.
Тобто статус є, але за оновленою карткою, скоріш за все, доведеться звернутися. Це важливо. І ще джерела говорять про можливість конвертації. Якщо є офіційний трудовий контракт, можна спробувати перейти на робочий дозвіл – «Permesso di soggiorno per lavoro».
Це вже звучить як більша стабільність.
Безумовно. Ну і базові речі, як codice fiscale – податковий код, і tessera sanitaria – медична картка, вони потрібні завжди. Це основа для інтеграції.
Добре, з цим розібралися. Тепер щодо роботи. Які реальні варіанти? От джерела пишуть, що попит на беданті, доглядальниць і колф, прибиральниць все ще високий. Навіть цифри називають. дев'ятсот — тисяча двісті євро для доглядальниці з проживанням, вісім-десять євро за годину для прибирання. Це досить конкретно, так?
Так, ці сфери справді часто згадуються. Разом із ними готельно-ресторанний бізнес, ну і сезонні роботи, скажімо, на фермах. Там заробіток може бути п'ятдесят-дев'яносто євро на день. Але головне, на чому наголошують джерела, це офіційне працевлаштування. Контракт – це важливо.
А де шукати?
Радять стандартні шляхи. Портали типу Indeed Італії, Subito Італії. І, знаєте, не варто списувати з рахунків групи у Facebook, там теж багато пропозицій.
А мова, наскільки вона тут вирішальна, особливо для таких робіт, як догляд чи прибирання?
Ну, дивіться, джерела показують, що залежність є. Для базових робіт може вистачити і початкового рівня. Але навіть, скажімо, А два – це вже значно розширює можливості. Особливо, якщо це сфера послуг. А для кваліфікованої роботи, ну, тут італійська часто просто необхідна, критично важлива.
Зрозуміло. А як її вчити? Є якісь безкоштовні варіанти?
Так, є. Державні курси сі пі ай ей, вони дають офіційний сертифікат, але потрапити туди буває складно. Ще є курси від рекрутингової агенції Randstad. Вони інтенсивніші, але сертифікат менш офіційний. І теж довгі списки очікування.
Цікаво. Навіть на безкоштовні курси такі черги. Це свідчить про великий попит.
Абсолютно. Крім цього, є допомога від благодійних організацій, церковних. Часто це офлайн-формат. Ну і волонтерські ініціативи. Іноді навіть українці викладають для своїх. І не забуваємо про можливість працювати на себе через Партіта Іва, тобто як самозайнята особа.
Робота тісно пов'язана з житлом. Що там з орендою? Джерела кажуть, що ціни дуже різняться. Мілан і, скажімо, Неаполь – це ж зовсім різні історії. Згадують монолокале, білокале, а от депозит до трьох місяців оренди – це ж чимала сума на старті, плюс комунальні сто-двісті євро щомісяця.
Так, витрати значні, це правда. Щодо пошуку, радять дивитися на іммобільяри крапка італія, ідеаліста крапка італія. Це основні портали. Але важливо знати і про систему підтримки. Є державна допомога в рамках тимчасового захисту. Оті триста євро на дорослого і сто п'ятдесят на дитину на три місяці.
Але чи вона стабільно виплачується?
Ну от дослідження з міста Губіо вказує, що можуть бути затримки з виплатами. Це варто мати на увазі. Подекуди є ще регіональна допомога на житло – до чотирьохсот євро на місяць, але знову ж таки бюрократія. Це може бути викликом.
І тут, мабуть, на допомогу приходять громадські організації.
Точно. Джерела підкреслюють роль таких організацій, як «Карітас», а також українських асоціацій, наприклад, «Містель Понте», чи тих, що об'єднані в Національний конгрес українців в Італії. Вони допомагають з базовими речами – їжа, одяг, але також із документами, мовою, інтеграцією. Можуть навіть допомогти знайти юридичну підтримку через спеціалізовані служби чи патронажі, так звані КАФ.
Отже, якщо все це зібрати докупи, виходить, що Італія пропонує продовжений захист, є певні можливості для роботи, але щоб усе склалося, треба, по суті, активно діяти. Треба розібратися в системі пермесо, кодічі фіскали, що робити в квестура, і активно користуватися всіма доступними мережами підтримки, і державними, і громадськими. Ну і мова, схоже, вона справді є ключем до багатьох дверей.
Саме так. І на завершення хотів би поділитися однією думкою, яка прозвучала в джерелах, зокрема у дослідженні з Губіо. Виявилося, що попри те, що люди знаходять підтримку, інтегруються, знаходять роботу, дуже сильне прагнення багатьох українців – це все ж таки повернутися додому. Цей зв'язок із батьківщиною, він залишається надзвичайно міцним навіть під час адаптації до нового життя. І от питання для роздумів. Що ця стійкість, цей зв'язок означає для майбутнього? І для самої спільноти тут, в Італії, і для України? Цікаве питання, правда ж?